Ну і, власне, масштабна повітряна тривога не так давно закінчилася по всій території України. Вона сьогодні тривала майже 2 години. Міги, винищувачі злітали з аеродромів Білорусі. Ну і, власне, поки лунала тривога по всій території України, Шойгу у Кремлі звітував про виконання наказу щодо припинення вогню. Зранку росіяни обстріляли Херсон, вбили щонайменше одну людину, ще 4 людини поранили. І сьогодні вже вдруге за 2 дні вони поцілили у пожежну частину. Як я вже зазначила, один рятувальник, на жаль, загинув, а так само загорівся поруч і будинок у приватному секторі.
Я под стол залезла с собакой, накрыла ее халатом и кошку. И просто мы там ждали, когда все это закончится.
Вот, видите, она, он ее уже пальцем он закрываешь, и она.
Мой сын и шел, вот это как раз там рядом. Так он упал под второй дом от краю, так он на землю упал, и на него как сыпалась земля, пришел весь обсыпанный, трусится весь. Лежал, лежал, говорит. Оно, говорит, как камни, как дождь, говорит, летело. Путин, чтоб он проклятый был Богом и людьми.
Ось таке перемир'я по-російськи, ось таке перемир'я із самого ранку сьогодні знову влаштували росіяни. Власне, ні, перемир'я не сталося, на нього ніхто не чекав, в нього ніхто не вірив, на нього ніхто не сподівався. Вже давно немає жодної віри росіянам, і Україна не раз йшла на поступки. А щодо так званого перемир'я, ми пам'ятаємо і шкільне перемир'я, і хлібне перемир'я, і перемир'я до Великодня, і перемир'я до Різдва. Його неодноразово пропонували рашисти, чи то оголошували рашисти, чи то пропонувала Україна, але росіяни ніколи не дотримувалися ще з 2014-го, з війни на Донеччині та Луганщині. І, власне, Україна не раз пропонувала перемовини вже і з початку повномасштабного вторгнення. І у лютому, і у березні, у квітні, і навіть у травні. В травні, до речі, це було востаннє. Пропонували припинити вогонь, щоб перестали гинути мирні люди, для того, щоб кликали Росію за стіл перемовин, щоб зрозуміти, що таке відбувається. Та, власне, тоді я просто нагадаю, що тоді Росія відповідала на заклики України припинити вбивати людей. Востаннє це сталося, отака відповідь, яку ви зараз побачите росіян, вона була у квітні.
И не буду скрывать, что очень лживо и неискренне звучат в этих условиях призывы к миру и прекращению огня, которые на практике означают лишь стремление дать киевским националистам и радикалам передышку для того, чтобы они могли перегруппироваться, получить новые партии дронов, ПТУРов и ПЗРК, а попутно еще и устроить новые бесчеловечные провокации и запустить новые фейки о действиях российских солдат. Подобные тактические псевдомиротворческие призывы мы будем тщательно отделять от искреннего стремления помочь Украине принять единственно правильное и давно назревшее решение. И чем быстрее это сделает Украина, вопреки подбадривающим заклинаниям тех, кто хочет побольше нажиться на ее начавшейся в 2014 году трагедии, включая окончательно сбросившее маски руководство Евросоюза, тем лучше это будет для этой страны. Потому что так или иначе задача специальной военной операции по освобождению Донбасса, демилитаризации и денацификации Украины и устранению исходящих оттуда угроз России обязательно будут выполнены.
А от коли все те обіцяне і заявлене Кремлем не просто не виконалося, а денацифікація, так звана і демілітаризація, те, що анонсували в Кремлі, мала прямо протилежний ефект, а ще й з усіма, так би мовити, бонусами для Кремля. От тоді на Росії почали і говорити про перемир'я, почали пропонувати сісти за стіл перемовин, причому сісти за стіл перемовин, попередньо відмовившись від своїх територіальних претензій, як вони кажуть. Наші захисники, наші збройні сили зробили все можливе і неможливе, щоб показати Росії, що ми не будемо відмовлятися від своїх земель, що ми не будемо відмовлятися від своїх людей, і що, власне, ті плани Кремля отримати Україну, чи то за 3 дні, чи то за 3 місяці, чи звільнити Донбас за півроку, вони не здійснені ні зараз, ні завтра, ні в будь-якому майбутньому. Але, знаєте, тут що цікаво, що цей наказ, який Путін опублікував у себе, наказ нібито про виконання перемир'я, точніше про доручення, яке отримав Шойгу щодо виконання перемир'я, тут багато хто звернув увагу не на сам факт наявності цього наказу, а на його форму. Тому що там дослівно йдеться про прекращение огня по линии боевого соприкосновения сторон на Україні. Ну, власне, як же ж тут Росія? Назавжди, якщо Росія каже про припинення вогню на Україні, і до цього вона ці території, про які говорять на Україні, внесла вже до своєї конституції.